В цьому відео розберемось, яким чином можна вирішити таку нагальну проблему, як контроль витрат. Контроль витрат як частину керування домашнім бюджетом. Починаємо стандартно, нам потрібен новий аркуш, на котрому будемо фіксувати наші витрати. Назва аркуша Logbook, тобто журнал реєстрації. Як може виглядати окремий запис про витрати? Як мінімум, у цього записа повинно бути поле дата, коли була ця витрата, повинно бути поле категорія і, звісно, повинно бути поле сума, скільки ми витратили. В принципі, з цим вже можна працювати, але є декілька незручностей. А саме, незручно вводити дату. Кожного разу потрібно буде набирати 10 символів руками. Таке собі задоволення. Так само незручно вводити категорію. Знову ж таки, її потрібно набирати кожного разу, і сюди прямо аж проситься випадний список. І ще один не дуже очевидний момент. Оскільки витрати ми будемо фіксувати протягом року, то записів буде тисячу, тисячу плюс. Можливо, трошки більше, можливо, трошки менше, проте, в районі тисячі. І кожного разу скролити донизу – це дуже-дуже сумнівне задоволення. Звісно, можна додавати рядочки зверху, але це буде впливати на інші дані, котрі можуть бути на цьому листі. Тобто ми додали сюди рядочок, і цей рядочок вплинув на якісь дані, котрі також можуть бути на цьому листі. З цим форматом трекінгу витрат є три проблеми. Перше, незручно вводити дату, незручно вводити категорію і незручно додавати запис про витрату в цілому. Всі вище означені проблеми елегантно вирішує такий вбудований функціонал, як смарт-таблиці. В цьому моменті потрібно зробити пояснення щодо термінології, інакше ми всі загубимося. Те, що ми називаємо Google таблицями або таблицями від Google, англійською буде Google Sheets. Там немає слова table. А ті таблиці, про котрі зараз йде мова, англійською вони звуться table. Така наша доля. В англійській мові термінів трошки більше. Тому таблиці від Google так і залишаються таблицями. А те, що table, буде називатися смарт-таблицями. Вони насправді трошки смарт.
І так, крок перший. Як створити смарт-таблицю? Виділяємо наші дані, формат, конвертувати в таблицю. Відразу змінюємо назву на зрозумілу. Оскільки у нас витрати, назва буде Expenses. Крок другий. Налаштовуємо стовпчик Data. Змінити тип стовпця, дата, дата. От таким чином він повинен бути налаштований. Ще можна сказати, показувати заповнювачі. На що це впливає? Додати рядок нижче. І ми бачимо, що від нас очікує таблиця. Плюс можна вводити дату з допомогою мишки. Дуже зручно. Одну проблему вирішили. Наступна проблема – додавання записів зверху так, щоб це не впливало на інші дані на цьому аркуші. Ставимо мишку на заголовок нашої таблиці, натискаємо плюсик і вводимо нову запис про витрати. При цьому зверніть увагу, це не вплинуло на дані в іншій таблиці на цьому аркуші. І остання наша проблема, котру потрібно вирішити, це створити випадний список для категорії. Тут все просто. Вибираємо змінити тип стовпця, спадне меню, і у нас інтерфейс для створення спадного меню. Вибираємо спадне меню з діапазону. На окремому листі створюємо смарт-таблицю з переліком категорій. І замість діапазона вписуємо назву цієї смарт-таблиці. Таким чином ми отримали випадне меню для всієї таблиці. Зверніть увагу, для смарт-таблиць не потрібно копіювати формулу для всього стовпчика. Це все відбувається автоматично. І ще одна перевага смарт-таблиць. У нас є перелік з 5 елементів, вони відображаються в нашому випадному списку. Якщо ми додамо шостий елемент, комуналка, то він автоматом з'явиться в нашому випадному списку, тобто без будь-яких додаткових дій. Дуже зручно. Ідеологічно з трекінгом витрат закінчили, залишилось додати тестові дані, щоб було з чим працювати. Ну і прибрати зайве, що поки що нам не потрібно. Якось так це повинно виглядати. Тут я додав десь там 45 записів. І є сенс трошки зробити компактніше цю таблицю. Натиснути Expenses, форматування таблиці, показати скорочений перегляд. Вона так буде трошки-трошки компактніше.
Переходимо до побудови дашборда для відображення загальної картини по наших витратах. Перше, що потрібно, це можливість вибирати, за який саме місяць потрібно виводити інформацію. Очевидно, що це повинен бути випадний список. Тут, в принципі, нема про що говорити. А от про що потрібно поговорити, так це про те, що з чим та як ми будемо порівнювати. Є три можливих підходи, як фільтрувати по місяцях. В нашому трекері витрат є дата в стандартному форматі. І потрібно з дати отримати місяць і порівняти з нашим значенням. Перший варіант – це з використанням функції текст. Ця функція перетворює число на текст. Нам потрібна дата, і далі нам потрібен скорочений формат місяця. Це три великих букви М. Таким чином, у нас є список лютий, і ми отримали лютого в скороченому форматі. На жаль, це не працює для повного формату місяця. Повний формат місяця – це 4 букви М. Проте для нашої локалі, для нашої локалізації це лютого, березня, січня. Не дуже зручно і нема сенсу цим користуватися. Наступний варіант – це з допомогою функції months. Ця функція повертає місяць року, на котрий припадає певна дата. Тобто тут один параметр дата, і вона повертає двійку. Трохи складніше перетворити нашу назву лют на номер місяця. Для цього використовується маленький трик. З допомогою конкатенації до назви нашого місяця, конкатенація – це оператор амперсанд. Додамо одиницю і отримуємо отаку трошки дивну строку. І цю строку будемо використовувати як аргумент для функції months. І отримуємо так само двійку. Трохи детальніше, як же працює ця магія. Це так звана качина типизація. Якщо щось ходить як качка, крякає як качка, літає та плаває як качка, то це і є качка. Тобто, з точки зору таблиць від Google, строка lut.1 – це дата 1 лютого поточного року. Строго кажучи, можна додавати не тільки одиниці, а будь-яке число місяця. Тобто, наприклад, 22. На жаль, це не працює для повної назви місяця.
Помилка. Ну, тобто, як не працює? Замість лютий треба написати лютого. Тоді працює. Не дуже красиво і цим користуватися не дуже зручно. І третій варіант — це з допомогою функції xMatch через індекс масива. Перший крок. Нам потрібен список назв місяців: січень, лютий, березень і все таке інше. Наступний крок. З допомогою функції months ми отримуємо порядковий номер місяця для дати витрати. І з допомогою функції xMatch шукаємо цей текст в нашому діапазоні пошуку. І отримуємо також 2. Працює з будь-якою формою запису місяця. Якщо тут зробити список з короткими назвами місяців, то буде працювати з короткими назвами місяців. Якщо з повними, то з повними. В принципі, не case-sensitive. Лютий, лютий. Працює відмінно. Для цієї функції назва місяця не важлива в принципі. Тут можуть бути навіть умовні смайлики. Отаким чином. Можна використовувати будь-який з цих трьох підходів. Я буду використовувати останній третій з допомогою функції xMatch, де можна використовувати повну назву місяця. Вертаємось до крока 1 створення випадного меню. Цей список з назвами місяців варто перенести на інший аркуш, щоб він нам не заважав. І прибрати все непотрібне. Створюємо випадне меню. Начебто все працює. Наступний крок. Нам потрібен список витрат за місяць для того місяця, котрий у нас буде тут в спадному меню. Це вирішується з допомогою функції фільтр. Пишемо назву таблиці Expenses. Далі умова номер місяця для дати з таблиці Expenses повинна дорівнюватись значенню в цій комірці з діапазону назв місяців.
Отаким чином, дивимось, працює, начебто працює. Січень, березень. Чудово. Варто додати трошки естетики. Якось так це повинно виглядати в результаті. І так, в нас є список витрат на поточний місяць. Зараз нам потрібно ці витрати згрупувати по категоріях. Тобто нам потрібна категорія і сума. Список категорій доволі просто отримати з нашої смарт-таблиці, котра так і називається категорії. З цим проблем нема. Далі потрібно просумувати витрати по кожній категорії. Це доволі легко зробити з допомогою функції SUMIF. Перший параметр – діапазон. В нашому випадку це стовпчик B. Єдине, що тут треба додати якогось буфера, ну, наприклад, 56. Тобто ми очікуємо, що за місяць у нас буде десь 40 витрат. 40 записів про витрати. Другий параметр – це критерій, це наш список категорій. І третій параметр, що саме потрібно підсумовувати. Це стовпчик С, ну і знову ж таки 56, останній елемент. Далі тонкий момент. Вмикається автозаповнення, краще цього не робити. Краще додати сюди array-формулу, і у нас автоматично ця формула відпрацює для всього нашого списка категорій. Подивимось, як працює. Квітень таким чином, січень іншим, лютий іншим, березень інші дані. Тобто все працює, все чудово. Варто додати трошки естетики. Якось так. Трошки, можливо, тут поширше треба зробити. Отаким чином, щоб березень влазив. В цифрах у нас є витрати по категоріях в залежності від місяця для нашого звіту. Треба додати трошки візуалізації. Вставити. Виділяємо цей списочок, вставити, діаграма і вибираємо секторну діаграму, наприклад, таку.
Ось таким чином, начебто все доволі непогано працює. Продукти, донати, лютий. Все чудово, з трекінгом витрат ми закінчили. Першу ітерацію побудови дашборда для статистики по витратах ми закінчили. Начебто все працює, працює непогано. В залежності від місяця відображаються якісь цікаві дані. Наступним кроком додамо підкатегорії. Щоб було зрозуміло, продукти – це про що? Це про м'ясо, про молочку, про хліб, про макарони. Першим кроком додамо стовбець праворуч і назвемо його підкатегорія. Далі треба сформувати список підкатегорій для кожної категорії, тобто додати ще одну таблицю підкатегорій і писати, до якої категорії відноситься ця категорія. Очевидно, що цей випадаючий список повинен бути залежним від того, який саме елемент вибран в списку категорії. Тобто для продуктів тут повинен бути один список, для одягу повинен бути інший список. Це так звані зв'язані списки. Нативним чином таблиці від Google такі списки не підтримують, проте це можна зробити. Будемо робити все по кроках. На нашому технічному аркуші потрібно вивести всі категорії з таблиці витрат. Це робиться доволі просто. Таким чином. Далі нам потрібно вивести список підкатегорій для цієї категорії. Це робиться з допомогою фільтр. Діапазон. Вибираємо цей діапазон. Умова значення поля категорії повинна співпадати з оцим значенням. Отримуємо списочок. Списочок ми отримали вертикальний, нам потрібно горизонтальний. Це робиться з допомогою функції transpose.
Отаким чином. Далі нам потрібно скопіювати цю формулу, ну, приблизно на 1000 рядочків, щоб вистачило на цілий рік. Отаким чином все запрацювало. Єдине, тут не дуже красива помилка, коли функція фільтр не виявила збігів. Цю помилку потрібно трошки придушити. Можна ні, можна так, краще придушити. Це робиться з допомогою функції ifNA. Перший параметр – це що виводиться, коли все окей. Другий параметр – що виводити, коли у нас є помилка. Нам не цікаво бачити цю помилку, тому просто буде виводитись пустий рядок. Отаким чином. Далі повертаємось до нашого спадного списка. Вибираємо спадне меню з діапазоном і вибираємо діапазон, починаючи з цієї колоночки, ну і там приблизно ще плюс дві колоночки запасу. Натискаємо ОК, готово. І ще раз вертаємось в редагування. У таблиці від Google є така звичка для цієї ситуації проставляти абсолютні посилання. Для того, щоб це виправити, треба прибрати знаки доларів з формули. Готово. І поїхали. Отаким чином. Тобто для одяга у нас є одяг взуття. Якщо ми змінюємо одяг на медицину, наприклад, то у нас є страховка стоматологія. Доволі детально, доволі непогано у нас все працює. Єдине, що нам потрібно трошки підкоригувати наш дашборд. Начебто все працює, все чудово. Якщо буде бажання, можна ще додати додаткову статистику по підкатегоріях. З трекінгом витрат ми начебто розібралися. Все працює, все чудово. Наступним кроком логічно буде трекати так само надходження. Це буде ще одна табличка з назвою Income, тобто те, що надходить, дата, коли це відбулося, і сума, котра була в цьому надходженні. В статистиці варто відобразити дохід, витрати, ну і прибуток, різницю як між дохідом і витратами. Перший параметр функції SUMIF Ми отримуємо місяць з колонки Date таблиці Income і робимо це для всього масива даних. Другий параметр – це критерій. Тобто ми отримуємо номер місяця для нашого місяця з випадного меню. І третій параметр – це діапазон для підсумування, це поле Amount, тобто сума нашої таблиці Income. Натискаємо Enter, отримуємо 32 тисячі. Змінюється, начебто змінюється. Що у нас тут в даних? За другий місяць це повинно бути 33 200. Подивимось за другий місяць. 33 200. Все правильно, все працює. Чудово. Витрати рахуються доволі таки просто. Це сумуємо всі витрати по цій табличці. І прибуток, звісно, дохід мінус витрати. От таким чином. Трошки додамо естетики. Ну і варто це візуалізувати. Виділяємо цю табличку, вставити діаграму, вибираємо стовпчату діаграму. От якимось таким чином. На цьому, мабуть, все з основного по трекінгу витратах і плануванню бюджету. Звісно, кожен може покращувати і додавати новий функціонал, прибирати зайве. Головне розуміти, як це робити і для чого це робити. Це було останнє відео в цьому циклі відео. Дякую за увагу, удачі вам і нових цікавих відкриттів в Google Sheets і не тільки в ньому.